В країнах Європейського та Митного союзів діє система захисту внутрішнього ринку від імпорту продукції, яка може вироблятися всередині цих держав. Наприклад, в ЄС 40 тисяч професійних чиновників працюють над тим, щоб не допустити конкурентів для своїх підприємств до кордонів країн. Українські бізнесмени пропонують уряду скористатися європейським досвідом.
Наша с вами основная задача отложить сейчас карту Европы, отложить карту Российской Федерации, потому что боевые действия происходят у нас в тылу. И заниматься нужно прежде всего Украиной. И действовать, я считаю, нужно точно теми же методами, которыми нас обучают наши друзья.
Якщо Україна віддасть при державних закупівлях перевагу національному виробнику, тоді і економіка країни буде розвиватися набагато швидше, і на вітчизняних підприємствах будуть створюватися нові робочі місця. Держзамовлення дозволять підприємцям брати кредити в банках під заставу контрактів. Як реалізувати такий задум, знають у Федерації роботодавців України. В організації вже закінчують роботу над створенням законодавчої бази для його реалізації.
Если мы будем иметь этот закон, если в этом законе будет прописано, что украинский производитель обязан покупать, ну, его должны товар покупать там порядка 70%, как в Японии или в Америке, тогда он может прийти в банк и положить в залог, скажем, этот контракт. И это для него уже будет какой-то документ. Второе. Банк будет понимать, что есть заказчик, есть клиент, который будет покупать, он спокойно даст кредит.
Роботодавці пропонують створити спеціальний державний орган, який буде займатися захистом національних виробників. Агентство відповідатиме не тільки за технічні вимоги до товарів, що завозяться в Україну, а й за ті, що виробляються всередині держави. До того ж, новий державний орган має допомогти в адаптації українських виробників до технічних стандартів країн-членів Європейського та Митного союзів. Запропонувати свою стратегію захисту внутрішнього ринку у федерації планують вже в грудні поточного року.